За знищену ворожу техніку – грошова винагорода. Відповідна постанова Кабміну набула чинності 3 лютого цього року. Відтоді українські бійці вже отримують таку премію.
Отримали цю винагороду 27 військовослужбовців на загальну суму 304 тисячі 500 гривень. В травні місяці буде виплачено ще 237 тисяч 500 гривень. Після того, як оформлені всі документи, постанова Кабінету міністрів знаходиться в відкритому доступі, там виписаний чіткий план дій. По мірі надходження документів в той же день здійснюється переказ коштів і виплата військовій частині без затримок здійснюється.
За словами В'ячеслава Салахова, департамент суворо контролює процес оформлення документів, аби боєць отримав свою винагороду у 30-денний термін згідно із законодавством.
Для надання допомоги командирам військових частин в організації своєї роботи на місцях от були доведені ось такі методичні рекомендації до кожного штабу військової частини, яка знаходиться в зоні АТО. Тут є зразки документів, порядок їх оформлення.
Крім того, в штабі АТО працює представник департаменту фінансів. Він безпосередньо на місці надає допомогу щодо оформлення документів та роз'яснення спірних питань. Єдиною проблемою залишається фото та відеофіксування випадків знищення ворожої техніки.